Всім привіт, продовжуємо проходження Інскріпшн. Зупинилися ми біля хижини, зараз зайдемо в гості, можливо, там нас тут хтось чекає. Моторошно. Убербот просто сидить собі в цілковитій темряві. І що, чекає на здобувачів? А може чекає, поки надрукується його фото? Наступний бос доволі класний. Тобі все-таки доведеться обдумати свою гру. Цілковито нова механіка. Так, де ті файли? Розпаковує фотограф Zip. Об'єктив моє знаряддя. Ти також моє знаряддя. Ти націлюватимеш об'єктив, а я фотографуватиму. Добрий бос, нагадує рибку лісовика. Добрий бос. Так, і що це? І... Ну, давайте пробуємо. Треба ще згадати керування. Пу-пу-пу-пу-пу. Так. Зараз ми ще не можемо зіграти, пропускаємо. Це мій друг. Не цілься ним. Можеш зробити фотографію. А можеш і не робити, вибір за тобою. І мій друг запам'ятає цю фотографію. Мій друг дозволить тобі використати цю фотографію. Навіщо? Побачиш. Коли? Побачиш. Так, а де ця фотографія? Коли можна буде її використати? Типу, можна буде замінити стіл на стіл з фотографії, як я зрозумів, да? Так, це воно хто? Смертельний дотик. Це прям імба якась. Давайте взагалі спробуємо так. А, треба карту взяти. Ну, по приколу давайте походимо, а там побачимо. Почекай, а, може там треба було поміняти на минулу фотографію? А я можу поюзати? Блін. Я, походу, трошки затупив. Треба було тоді юзати фотоапарат.
Ой-ой-ой. Ти задав мені удару. Ти задав мені удару. Переналаштовую особистісну матрицю. Я не хочу це фоткати, я не хочу це фоткати. Ну хай буде. Так, ну я минуло не хочу ставити. Давайте це сфотографуємо. І тут це хто такий? Так, а тут у нас що? Посередині, правильно? Тепер можемо, в принципі, атакувати. Є хто у нас такий тут? Потужний. А, треба взяти карту. Давайте снайпер-бота закинемо. Закинемо. І когось на 3 мани ще можемо закинути, правильно? Давайте рибобота. Рибота, точніше. Ну, механіка прикольна досить, але по факту якась вона нечесна у відношенні до цього. До боса. Ну, ще пару лишніх баксів закинув.
Ну, по аналогії з минулої локації у нас, типу, 4 виходить постамента цих робіка, і, типу, треба 4 закрити. Одного ми вже прийшли. Це... Що таке було? Пам'ятаєш свою допоміжну колоду? Ту безкорисну колоду зі всіма тими порожніми посудинами. Зараз вона стане трохи кориснішою. А, можна буде поставити якось бафа, типу як то там. Так. Ну, таке сумнівно. Це ж таке. Це, до речі, прикольно. Це ж таке. Це прикольно. Це ж таке. В цілому всі непогані. Оця може захистити два будь-яких удари, по суті. Ця, якщо це, ну, може нанести один урон, а може навіть більше, якщо це якась слабка карта. Ну, типу, карта, яка там одиницю атаки має, і, типу, вона не буде два рази битися об посудину і два отримає урони. Але броня, типу, потенціально, мені здається, корисніше. Давайте броню. Цікаво, не впевнений, що це правильно, але всі карти тепер мають позначку броня. Я також не впевнений, але там, в принципі, всі більш-менш однакові карти були. Так, сюди не можна, давайте назад тоді. Карта пам'яті повна. Ставимо нову карту пам'яті. Так, знову відосики, будемо дивитися.
Well, hello there, card gamers.
Привіт картковим гравцям.
Looks like my garage sale hunting days have finally paid off.
Мої пошуки на гаражиках розпродажах нарешті дали результат. Так, малята.
Yeah, baby. Wait till you guys see this.
Зараз вам покажу.
You know what that is?
Знаєте, що це таке?
You know what that is?
Знаєте?
Vintage packs of Inscryption.
Вінтажні пачки. Inscryption. 4 штуки.
4 of them.
Навряд чи власниця знала їх справжню цінність.
I don't know if the woman knew what these are worth. I mean, I felt a little bad buying them off of her.
Мені якось ніяково було їх так дешево купувати, але власниці, мабуть, добре тут живеться.
But I mean, she's probably doing okay living in this area. I mean, it's like nice part of town, you know?
Але тут гарно, якби я їх
And she would have thrown them away if I hadn't come by, right?
не купив, вона би просто їх викинула. Згідні?
Okay.
Згідні.
Big pack opening video incoming!
Добре. Не підходить довге відео з розпакуванням. Так, а як тут виходить? Escape?
Okay.
Так.
Time to get the box.
Зараз з'ясуємо, що і до чого.
Hello?
Алло? Вітаю.
Hi, hello, is this Mrs. Hobbs?
Це пані Гоббс?
Hi, my name is Luke.
Вітаю, мене звати Люк.
Well, it's very nice to speak with you as well, Mrs.
Мені теж дуже приємно, пані Гоббс.
Hobbs. Listen, I was at your garage sale the other day, and I...
Слухайте, я був на вашому гаражному розпродажі і...
No, no, everything's fine, thank you.
Ні, все гаразд. Дякую.
I was just wondering, do you remember those playing cards that you sold me?
Я просто хочу спитати, чи ви пам'ятаєте карти, які ви мені продали, ті...
Those... Yes! Yes, those ones.
Так, саме ті. Inscryption, так.
Inscription, yes. They were your daughter's.
Вони належали вашій доньці?
Would it be possible for me to speak with her?
Може якось поговорити з нею?
She passed as...
Вона не з нами в сенсі...
Oh.
Оу, а ні, мені дуже шкода.
Oh, no, I'm so sorry.
Це сталося недавно? Це сталося давно?
Oh, it was a while ago. That's still terrible.
Все одно ж жахливо.
Oh, it's nothing really.
Ні, нічого важливого.
I'm sorry to have bothered you, ma'am.
Вибачте, що потурбував пані.
Her name was Casey?
Її звали Кейсі?
That's a lovely name.
Гарне ім'я.
Sorry, what?
Перепрошую, вона працювала на Inscryption, тобто на GameFuna?
She worked for Inscryption? I mean, she worked for GameFuna? Ma'am, would it be possible?
Пані, а ви можете...
I see. Okay, yeah.
Розумію, добре. Тоді можна я пізніше перезвоню?
Do you think it'd be all right if I called you back later? I'm just trying to get to the bottom of something.
Просто хочу дещо з'ясувати.
Okay.
Раз, добре. Дуже вам дякую.
Okay, thank you so much. Okay. All right, have a good dinner.
Домовились, смачного вам.
Bye.
Бувайте. Так, це все було. Тепер наступне.
These articles mention death.
У жодній статті не пише про смерть чи травму.
Oh my god.
О боже. У будівлі ніхто не загинув, однак через ускладнення від пожежі трагічно померла молода розробниця відеоігор Кейсі Гоббс.
No one was killed at the facility, but tragically, young video game developer Casey Hobbs died from fire related. Fuck.
Срака.
She was working late at the facility, performing quality assurance on behalf of her employer, GameFuna.
Вона працювала допізна, здійснюючи контроль якості за дорученням свого роботодавця GameFuna.
Someone is here.
Тут хтось є.
Fuck this.
Ну його в сраку.
My phone's in the other room, so if I die before I can call 911, use this tape.
Мій телефон у сусідній кімнаті, тож якщо я помру, не позвонивши 911, використайте цей запис як свідчення.
А я не можу другий раз. Міколок 25, що то там, Perhaps, Blood, що то там, Box, Letterbox. <coughs> Перепрошую. Тепер нам треба розібратися, куди йти, можливо. Ні, можливо, типу, нам треба. Типу, сюди можна пройти? Чи сюди? А, це світився, виходить, цей. Сюди не треба було повертатися. Так, куди нам тепер? Ну, я заблукав. О, гроші. Можна витратити гроші. Робобакси. Я не сильно пам'ятаю. Так, а скільки у нас є? 42. Можна взяти якусь карту, можна потратити тут. Тут, типа, звіря якогось додати. Тут. Позначкою покращити. Це не пам'ятаю, це не пам'ятаю. Давайте подивимось. Так. Нам ще нічого не дали. Дає наноброню твоїм ботам на столі. Ні в року річ. А, це чисто шмотка.
Так, вибери одну. А, кого виберемо? Давайте когось. Когось корисного. Давайте снайпербота. Почали. Це ні. Це ні. Це ні. Таке собі. Це найтаке, типу, найнормальніше з усіх. Модуль пам'яті, типу, це максимум покращень, який ми можемо використати, виходить. Міст полагоджений. Можеш продовжити свій веселий шлях. А тепер можемо тут пройти, виходить. Якийсь fight намічається. Так, тут хто? Діставучий. Як він заб'є, забере оцього, потім це нанесе одну урон, і цей посудина. А, посудина потім не забере його, бо не буде будильника бота, який даватиме йому атаку. Ну, в будь-якому випадку він захистить нас ще. Так, беремо карту, мабуть. Так. Що ти нам пропонуєш робити? Давайте. Отак. Неприємно. 5, 3. Давайте карту. Нам хватає тільки на рибобота. Ще сенс забирати вибухобота. Мабуть, поки що ні. Я рибка. Давайте отак.
Так, а що у нас там по цьому не хватає? Раз, два, три треба нанести. У нас раз, два. Якщо кидаємо сюди стрільця, то він ще нанесе. То він ще нанесе урону. Можемо, до речі, не стрільця, а снайпербота. Зараз ти знищиш одну зі своїх карт. Не клей дурня, це краще, ніж отримати нову. Сприятливо вплине на склад твоєї колоди. А ще я дам тобі за це робобаксів. Тож котру карту знищити? І правда, котру карту? Ну, у мене таких прям дуже поганих карт немає. Собака, типу, таке собі за 6 цих. Давайте собаку. 4 бакса? Моя собака коштує 4 бакси? Ну, таке собі. Ідемо далі тоді. Карта якась є. Комаха дрон ні. Це ж таке. Принтер. 49-них. Давайте 49-них, у нас дешевих карт мало. Це що таке? Так, подивимось. Карту беремо по-любому. У нас дві всього. До речі, непоганий варіант. Він атакує цю, переміщається сюди, він заб'є комаходрона, переміститься в іншу сторону. Кейсі фон Губ. Минулого разу втік. Цього разу я точно зніму твій скальп. Кейсі? Почекай, це Кейсі, типу, та, про яку ми дивилися відосики, типу, про доньку жінки з розпродажу.
Так, це забирається, переміщається сюди. На місце цього можна закинути щитобота, наприклад. Або рибобота навіть. Отак от. Ми, до речі, на грані просто. У нас тут 3 нанесе, ми нанесемо 4. Давайте, мабуть, що так. Амебот. Давайте амебота. Вибухового сенсу не бачу ставити. Подарунку бота. Також, тому пропускаємо. Так, а що у нас там по рахунку? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість треба. Можемо кинути стрільця. У нас хватає? Хватає. У нас тут буде 1, 2, 3. І з цього буде ще 4. 7. Нормально, можна сюди тоді закидаємо. Наче не прорахувався. Ну да, ще один бакс там дадуть з собою. Чекпоінт. Усі речі знову діють, породжувачі ботів вимкнені. Так, можна наверх, можна вниз. Ага. О, ні. Ага. Забув деталь. Ти з ногами встань і принеси її. На ливарні висить над ливарним механізмом. Я не пропущу тебе далі, поки не принесеш її. Тобто тут варіант або повернутися, або принести деталь. Ну, давайте попробуємо встати, подивитися, що там за деталь. Так, це поки нам не відкривається ніяк. Так, тут ми прийшли. Тут також.
А, тут нова кімната у нас відкрилася. Вибери всі придатні емоції для вказаних обставин. Ти береш енергобота, твою енергію відновлено. Тебе ось-ось уб'є комаходрон, ти береш стрибота. А як це працює? Тобі вдалося здійснити велику позамежність. Вітаю. Біль? Стерпний. Тиск навколишніх труб приємний. Але а ще приємно знати, що господар близько. Отак, господар близько. Я відчуваю його присутність. Той робот пожалкує. Так, капчі. Клас. <laughs> Неправильно. 4 плюс 4, 8, 4. 2, 5 плюс 6. 11. Яку позначку зображено? Я звідки знаю? А. Яку позначку зображено? Стрілочка. Прикольно. Так, і тут ще один. Очікування зв'язку. А, буде зв'язок, чи нам чекати довго, ні? Пу-пу-пу, тут нічого не поклацаєш. Далі не пройдеш. Я так розумію, оце та деталь, яку нам треба принести. Можливо, потім відкриється тут ще щось. Так, повертаємося тоді. Зробили фоточку. Тут, сюди. Ага, добре. Під'єднаємо.
То згоряється світло, коли ти граєш посудинами самоцвітів. Тепер твої подорожі посудини. Тепер твої порожні посудини заповнені самоцвітами. Дивись. Не поняв, іншу. Ти можеш змінювати колір самоцвітів з допоміжної колоди. Спробуй натисни на якусь. Окей. <coughs> А що це нам дасть? Так, а де це ми були? Це ми були тут. Сюди можна прийти? Так, ми принесли деталь. Що таке? Чого ти хочеш? Я простий інспектор. Але інспектувати особливо нічого. Хочеш пройти через ворота? Проінспектуй супутникову тарілку коло підніжжя вежі чаклуна. Тут нам шляху, коротше, немає, йдемо тоді назад. Вход чекпоінт, тут у нас вже якась розвилка, ми принесли деталі, і тут буде щось пов'язано з самоцвітами, як я зрозумів. То ми тут зупинимося. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, залишайте коментарі, це дуже мотивує і підтримує взагалі канал. І до наступної серії.